Пам'ятаєте, був ковід колись, да? Були ковідні сертифікати, і неможливо було рухатися по країні, літати, квитки там купувати без ковідних сертифікатів. І був випадок, коли у нас там великий потік був заявок на ковідні сертифікати, не витримав один із реєстрів і перестав працювати сервіс. І в цей момент одна дівчина не змогла вилітіти у Відень з Києва, тому що в неї не відобразився ковідний сертифікат. І ми розгорнули по всій країні в аеропортах. Пам'ятаєте, колись аеропорти у нас були, працювали. Ось, і ми розгорнули центри підтримки, де швидко видавали офлайн через нашого, там, скажімо, адміністратора контакт-центру ці сертифікати. Але от вона не встигла і не полетіла. І тоді ми з нею зв'язалися і купили квиток на літак просто зі своєї заробітної плати. Вона обрала іншу дату, і ми дійсно щиро переживали, щоб жодна людина не постраждала від нашої помилки. Ми це не, ну, це вже пройшло там 3 роки, да, можна про це говорити. Якби ми відразу про це вийшли і сказали, це було б типу популістично, да, піар.
Піар.
Але от пройшло 3 роки, і ми дійсно в команді всередині, для нас це там одна з наших цінностей є. Ми боремося за кожного клієнту, за кожен коментар в соціальних мережах. Там, коли мені пишуть в інсті, а отут щось не працює, відразу там тегаю команду, вони приходять, допомагають. Ось, тому це там частина також культури.